Привіт! Я вийшла на прогулянку в Lidl. У мене сьогодні вечірня охота. Вполювала трохи продуктів, потратила гроші. Спокійніше мені від цього не стало, але в холодильнику буде трошки більше їжі. Коротше, на фоні подій у мене такий стресняк, що мені хочеться стометровку пробігти і впасти просто без сил, щоб забутися і, ну, якось вивільнитися від цих емоцій і переживань, які зараз я переживаю. Тож я зараз прийду додому і буде ночной дожор. Буду їсти щось. А що делать? Що делать? Хоча так хочеться прогулятися, але там такі пустинні вулиці. Я б не сказала, що вони мене зовут і манять. Вообще ні капельки. А ще я хочу сказати, я купила томатний і буряковий сок. Я не скажу, що я фанат томатного соку, а бурякового так вообще. Просто корисно. І мене внутрішній голос: "Юля, це корисно. Купи". Але я подумала, що я зараз відріжу шматочок смачного сиру чеддер і зап'ю це все томатним соком і буду щаслива. З'їм вафельку якусь там з чаєм. Боже, боже. Іду додому.